Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, ох, у нас з вами і життя. Так, новини, що не день, то страшніше і цікавіше. Польща вирішила стати ядерною державою, а Канада все далі і далі відділяється від Сполучених Штатів Америки. Канадці кажуть американцям: бувайте, далі ми якось без вас. Магівці виють, Трамп в шоці. Яку пропозицію сказав наш прем'єр-міністр Марк Карні буквально позавчора, і що про це говорять в Канаді канадці, я вам також сьогодні розповім. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, підтримайте мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. На цьому каналі я вам надаю чесну, корисну інформацію стосовно того, що відбувається в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, да і взагалі в світі. Так? Ми тут з вами називаємо речі своїми іменами, ми не прячемося за якимось там polite назвами, так? Ну і обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами розмовляємо. Нагадую вам, друзі, що мої відео YouTube зараз автоматично перекладає англійською мовою, нас дивляться все більше і більше і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді. Тож ваша думка, вона важлива, вона важлива не тільки для мене, вона важлива для всіх, і для канадців, і для американців. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Тепер давайте повернемося з вами до нашого цього пізділера. Знаєте, пам'ятаємо ж такого, так, цього рудого ідйолопа з чубчиком, якого обрали собі американці і посадили царювати на трон Сполучених Штатів Америки. Так, він вже не президент, він не виконує роль президента. Він там себе возомнив царьком і він царює на Сполучених Штатах Америки. Так ось, я хочу якось вам нагадати, з чим ішов Дональд Трамп, коли він балотувався в президенти. Так, він говорив, що він покончить зі всіма війнами на світі, ну і всі ці бла-бла-бла. Ну, а що відбувається насправді? Насправді, буквально два тижні тому назад я вам розповідав про те, що в парламенті Канади підняли питання створено, створення а, свого ядерного арсеналу. Так, це перше, перше в історії. Ніхто такого ніколи не робив, не казав і не підіймав такого питання. Тобто канадці вже підняли це питання. Ну і буквально вчора вже і поляки сказали, що і їм треба створювати свою ядерну зброю. Я вже мовчу про інші країни, які дійсно можуть це зробити, у яких є всього достатньо для цього, так, і наукова база, і е, інженерна база, це і Японія, це і Південна Корея, і Тайвань, і інші країни. Тобто пізділер робить свою роботу, знаєте, він потужно, потужно. Зараз вже все йдеться до того, що буквально до кінця терміну правління цього пизділера ядерної зброї буде у нас Більше, ніж на, мабуть, рушниць зараз, <laughs> так, є, або автоматів Калашнікова. І я буду, знаєте, не здивований, якщо як щось там якесь-небудь, наприклад, Буркіна Фасо, не хочу ображати цю країну, просто як приклад, так, зробить свою ядерну бомбу з якихось там бамбуків сліпить, <laughs> знаєте. Ну, да, да, американці, вони ж знають, кого обирати, вони ж люди такі, знаєте, люди продумані, прохавані, так, ці тупі американські реднеки. Ну, да Бог з ним, з цією ядерною зброєю. Україні також треба замислитися над ядерною зброєю. Іншого варіанту, я думаю, у України забезпечити собі достойне життя і е, щоб на неї ніхто не засіхав, я думаю, що іншого варіанту немає. Ну, а тепер, що відбувається в Канаді? Позавчора наш прем'єр-міністр Марк Карні, молодець, от класний чувак, взагалі молодець, так, запропонував таку ідею. Він запропонував об'єднатися всьому Commonwealth, так, тобто Австралія, Нова Зеландія, Канада і Велика Британія, щоб створити спільну зону економічну, щоб всі ці чотири країни об'єдналися. І це не буде як одна економіка, але створити щось на кшталт е, Євросоюзу, так, щоб е, товари могли спокійно між цими країнами <clears throat> ходити без всяких додаткових якихось обмежень, бізнеси могли спокійно розвиватися у всіх цих країнах, ну і щоб громадяни могли спокійно їздити е, до цих країн і там працювати не тільки як туристи. Так, хочу сказати, нагадати, що, ну, наприклад, канадці зараз без візи можуть летіти в ту ж саму Великобританію або Австралію, або Нову Зеландію як туристи тільки, так. Але для того, щоб навчатися там або працювати, треба все ж таки отримувати робочі візи або візи для навчання. Ну, тобто це досить важко отримати. І на сьогоднішній день, ну, наприклад, для громадян Канади немає жодних преференцій в тій же самій Австралії або Новій Зеландії. Ну, так само і у австралійців немає преференцій тут в Канаді. І ось наш прем'єр-міністр запропонував створити таку е, особу зону, де громадяни цих країн зможуть спокійно переїжджати з однієї країни до іншої країни, відкривати бізнеси, навчатися, працювати взагалі без жодних віз. Так? І звісно, якщо це буде реалізовано, це буде дуже-дуже класно. І що зараз відбувається в Америці, друзі? Зараз вже другу добу підряд американський інтернет, всі ці соцмережі там виють, виють, вони просто скаженіють від того, що канадці відділяються від них. І вони там плачуться, ну а як же так, а як же ж, а що ж, а як же, а як же ми тут, американці, да ми же ж брати, да ми же ж разом, да ми же ж тут поряд і все таке інше, знаєте. Ну і наші, наші канадські магівці, ці тупі е, канадські вже реднеки, так, тобто всі ті, хто е, там е, анонірують на цих любителей старини, Консерваторів. У них там дуже потужне магівське крило таке, знаєте, оці консерваторів, це любителі Трампа, трампізма, всієї цієї херні. Вони також тут звили, ну як же це так? Навіщо ж нам якісь там Австралії, Новій Зеландії і Великобританії, якщо ж у нас от тут поруч є такі гарні Сполучені Штати Америки, давайте ми краще будемо з ними об'єднуватися. І зараз вони починають тут вити і нити, що ну як же ж так, замість того, кажуть, знаєте, що кажуть, замість того, щоб об'єднуватися з найбільшою економікою світу, з найкращою країною світу, ось прем'єр-міністр наш пропонує об'єднуватися з якоюсь там Австралією, Новою Зеландією, так? Тобто, ну, класно, класно він вдарив по всім цим мудозвонам, двома руками підтримую. Ну і перші опитування показують, що більше сімдесяти відсотків канадців підтримують цю ідею і будуть раді, якщо таке станеться. Ну, а Америка так, bye-bye, goodbye, Америка. Пам'ятаєте, таку пісню була Goodbye, America, good. Так, якщо б ти була нормальна країна, то, звісно, канадці би хотіли би з тобою об'єднатися. Ну, а з тим, що, во що вона перетворилася, ці Сполучені Штати Америки, е, Трамп перетворив їх в спущені штани Америки, так? Ми з вами тут класно придумали нову назву цієї вже третьосортної країни, так, країни третього світу. То ні, такі цивілізовані країни, як Канада, не хочуть об'єднуватися, не хочуть мати нічого спільного з цими спущеними штанами Америки. Тож, от такі от події, друзі, тут у нас. Канада все більше і більше відривається, рухається е, в сторону від Сполучених Штатів Америки. Це є добре, це є гарно. Що відтворяє Трамп? Ну, це ми з вами все це знаємо. Так, на жаль, ми все це з вами бачимо і за всім цим спостерігаємо в реальному е, часі. Так, тобто ми, ми свідки всіх тих е, досить серйозних змін, катастрофічних змін, які відбуваються зараз в світі. І хочу нагадати, що всі ці зміни відбуваються тому, що американці обрали собі в президенти кого? Правильно, того, кому вони надали кличку Тако, Трамп always chicken out, так, того, хто опозорив американську армію, змусивши американських військових стояти на колінах, розстілати червону доріжку для міжнародного злочинця Володимира Путіна. Вони обрали собі в президенти того, хто, согласно файлів Епштейна, любив сосати у буби. Це також факт, так? Ну і вони обрали собі президенти того, хто фізично наваляв штани в прямому сенсі цього слова, так, обділався, наваляв штани, сидячи в овальному кабінеті, в Білому домі. Тобто, ну це дійсно, це дійсно видатний такий, знаєте, <laughs> діяч американської політики. І все це він зробив, наваляв штани в прямому ефірі під час прес-конференції з репортерами.
Ось таку от, е, ось таку <laughs> от, ось таку от гидоту обрали собі американці. Світ зараз е, від цього страждає, розхльобується з цим. Ну і, звісно, канадці кажуть: будь, будь, будь-бай, будь-бай, Америка, goodbye. Так, далі ми якось без вас. Тож, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи підтримуєте ви е, канадців і канадського прем'єр-міністра в бажанні створити такий союз з дійсно класними, розвиненими сучасними країнами і відірватися від цієї країни е, третього світу, в яку зараз Трамп перетворює спущені штани Америки. Так, що ви думаєте стосовно, е, чи треба великим країнам, потужним країнам, розвиненим країнам робити свою ядерну зброю? Обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки і е, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. А я з вами буду прощатися, і ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!